Привіт, мене звати Віолетта і це курс мистецтво публічних виступів. І сьогодні ми поговоримо про структуру вашого виступу. Загалом структура виступу, вона занадто проста. Перший крок – це самопрезентація до 1 хвилини. Я вже казала у своїх минулих відео про правила. Не бійтеся впускати людей у себе, тобто не бійтеся розказувати про себе, хто ви, що ви, тому що так ви налагодите оцей контакт з аудиторією. Друге – це заявлення вашої теми, про що ви розповідаєте. Розкажіть дуже коротко і зрозуміло, до 30 секунд. Третій етап – це розкриття вашої теми. 2-5 хвилин максимум, цього буде зовсім достатньо. Четвертий крок – це підсумок. Обов'язково після кожного виступу ви повинні зробити підсумок, такий маленький висновок до 1 хвилини. І прощання до 30 секунд для того, щоб побажати всього найкращого та зрозуміти, що взагалі люди зрозуміли після вашого виступу. На цьому в мене все. До нових зустрічей!